Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про граничний вік мобілізації чоловіків під час дії воєнного стану в Україні. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте змогу знімати для вас нові та корисні відео. Тому дякую, що підтримуєте та е, дивитесь мій YouTube канал. Друзі, пройшло вже майже півтора роки з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, і дуже багато було вже відео, аналітики стосовно граничного віку призову під час мобілізації чоловіків. Однак все одно залишається дуже багато питань і залишаються насправді деякі спеціалісти у лапках, які кажуть про те, що грані-, граничним віком мобілізації є вік у сорок п'ять років. Проте це не так, друзі, і давайте я буду пояснювати, чому це не так і чому граничним віком мобілізації чоловіків є саме шістдесят років. Для того, щоб встановити це питання і проаналізувати, ми звертаємось до Закону України про військовий обов'язок та військову службу, а саме частини дев'ятої статті першої цього закону, де зазначається про те, що військовозобов'язаними є особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України та інших формувань на особливий період, а також для виконання робіт із забезпечення оборони держави. Тут, друзі, є два питання. Перше, що військовозобов'язаними є саме ті чоловіки, які досягли двадцятисемирічного віку, які не були визнані державою непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, або не були виключені з інших підстав, визначених цим самим законом. Тому, друзі, навіть ті чоловіки, які не проходили медичний огляд при військово-лікарських комісіях або проходили і були визнані обмежено придатними, то вони так само є військовозобов'язаними, які перебувають у запасі. І потрібно зазначити, що таке особливий період. Для цього потрібно відкрити Закон України про оборону України, статтю першу, де зазначається, що особливий період – це період, який настає з моменту оголошення рішення про мобілізацію або доведення його до виконавців стосовно прихованої мобілізації, чи з моменту введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях та охоплює час мобілізації, воєнний час і частково відбудовний період після закінчення воєнних дій. Тобто на сьогоднішній день і з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на території України діє особливий період в зв'язку з тим, що було введено повну загальну мобілізацію на всій території України і так само було введено воєнний стан на всій території України.
Далі, друзі, переходимо до суті цього питання, суті цього відео – це перебування у запасі військовозобов'язаних та їх граничний вік. І для цього ми відкриваємо статтю двадцять восьму Закону України про військовий обов'язок та військову службу, де зазначається, що військовозобов'язані, які перебувають у запасі та мають військові звання рядового, сержантського і старшинського складу, поділяються на розряди за віком. До першого розряду входять всі військовозобов'язані із зазначеними званнями, яким не виповнилось тридцять п'ять років. До другого розряду всі ті самі військовозобов'язані, яким не виповнилось шістдесят років, тобто до шістдесяти років. Ви запитаєте, яким чином відбувається присвоєння або перехід з першого розряду до другого розряду, то другий розряд присвоюється автоматично військовозобов'язаному по досягненню ним тридцяти п'яти років. І, друзі, що це була інформація щодо осіб е, рядових та сержантів. І, друзі, щодо офіцерського складу, тут трошки інші е, граничні віки перебування у запасі. Е, До першого розряду входять е, військовозобов'язані молодшого та старшого офіцерського складу, е, і тут граничний вік е, перебування у першому розряді від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти років, і вищий офіцерський склад відноситься до першого розряду, якщо їм не виповнилось шістдесят років. І у другому розряді молодший та старший офіцерський склад перебуває у запасі до шістдесяти років, а вищий офіцерський склад до шістдесяти п'яти років. Друзі, підсумком аналізу цієї статті є те, що особи військовозобов'язані, вони перебувають у запасі до шістдесяти років, якщо це тільки не особи, які відносяться до вищого офіцерського складу, тоді вони можуть перебувати у запасі до шістдесяти п'яти років. І в цій самій статті зазначається, що граничний вік перебування в запасі другого розряду є граничним віком перебування в запасі військовозобов'язаного взагалі. І, відповідно, коли особа досягає граничного віку перебування в запасі, то вона виключається з військового обліку на підставі е, частини шостої статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок та військову службу, де і зазначається, що такі особи виключаються з військового обліку по досягненню ними граничного віку перебування в запасі. Тобто ми визначаємо, що з моменту виключення з військового обліку така особа вже не є військовозобов'язаним по досягненню ними саме граничного віку.
І, друзі, в цілому і в сукупності цей аналіз показує, що якраз до шістдесяти років всі особи є військовозобов'язаними, вони перебувають у запасі і вони можуть бути мобілізовані саме до моменту досягнення ними шістдесяти років. Це стосується всіх осіб, окрім військовозобов'язаних, які відносяться до вищого офіцерського складу, тобто генерали та адмірали, які можуть бути мобілізовані до досягнення ними шістдесяти п'яти років. І, друзі, в принципі, ми розібрались. Я думаю, що зрозумілим є те, що всі ці особи, вони перебувають у запасі. Тут нема прив'язки до сорока п'яти або тридцяти п'яти років. Є граничний вік перебування у запасі. Він визначається граничним віком перебування у запасі саме другого розряду. І ще раз, шістдесят років і шістдесят п'ять для генералів та адміралів. І, друзі, то саме стосується і несення військової служби, тому що є стаття двадцять друга Закону України про військовий обов'язок та військову службу, і пункт сьомий частини першої зазначає, що для військовослужбовців, які проходять військову службу під час особливого періоду, тобто ми вже зазначили, що особливий період – це є період, коли було оголошено мобілізацію та воєнний стан, особи, військовослужбовці рядового, сержантського і старшинського складу, молодшого та старшого офіцерського складу несуть військову службу до шістдесяти років. Після цього вони звільняються з військової служби, і так само особи вищого офіцерського складу, тобто генерали та адмірали, несуть військову службу до шістдесяти п'яти років. Це все, друзі, стосується саме граничного віку несення військової служби під час особливого стану, тобто під час мобілізації, оголошеної на території України, та під час дії воєнного стану. Тому, друзі, знову ж таки, вся ця аналітика, яка надається вам спеціалістами, так званими, де вони зазначають про те, що по досягненню вами сорокап'ятирічного віку вас не може бути мобілізована, вона е, ні на чому не базується. І, друзі, на, на жаль, є такі люди, які довірились таким спеціалістам, вони відмовлялись від мобілізації, і на сьогоднішній момент вони притягнуті до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. І тоді вже спеціалісти, коли е, почались кримінальні справи щодо цих людей, то жодні пояснення спеціалістів і тим більше е, самі спеціалісти, вони не допомогли тим людям, які довірились е, цій думці і цій аналітиці, і е, відмовились від мобілізації. Тому вони фактично стали ухилянтами, і в кращому випадку вони отримали умовний термін позбавлення волі, а не реальний. Тому що, ну, насправді таких вироків щодо притягнення до кримінальної відповідальності Є достатньо багато у єдиному державному реєстрі судових рішень, якщо вам цікаво, можете пошукати. Тому, друзі, моє прохання до вас. Саме головне, коли ви дивитесь якісь аналітичне відео, то не лінуватись, коли доходить ситуація до того, що фактично визначається ваша доля, чи будете ви притягнуті до кримінальної відповідальності, чи не буде, не будете, то я вас прошу, окрім того, щоб дослухатись до якихось аналітиків, ще і так само відкрити е, ті норми законодавства, які регулюють це все, і спробувати це все проаналізувати самим. Тому що, ну, дійсно дуже важко відокремити, де адекватні спеціалісти, де неадекватні. І, відповідно, ну, на жаль, дуже багато людей від цього страждає. Друзі, і коротеньким підсумком цього відео є те, що граничним строком призову під час мобілізації в Україні чоловіків є саме вік шістдесят років, і окрема така категорія – це генерали та адмірали, для них граничний вік – це шістдесят п'ять років. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео, і до наступних зустрічей. До побачення.